Я працюю в поліції з 2018 року. У 2020 році пройшов конкурс та став поліцейським офіцером громади. Пройшов відповідне навчання, здав іспити і прийшов працювати в Лиманську громаду, а саме на територію Терни, Торське, Зарічне, Ямпілівка, Колодязі, Іванівка. Ну, основні задачі були, коли я проходив навчання, це заробити довіру населення до себе, допомога людям насамперед. Моя робота оцінювалася в процентному співвідношенню довіри населення до поліцейських офіцерів громади. Я самородженець села Торське. Я там народився, жив до 3 класу. Село собі жило, була робота, було багато дітей, молодь була, працювали. Зараз села як майже немає. Там повна розруха, залишилось небагато людей. Село, думаю, знищено процентів на 70. До повномасштабної війни в селищі Торське проживало приблизно 750 людей. На зараз там знаходиться людей 120 до 120. Коли вже село Торське, Терни та Ямпілівка були окуповані, а залишилось селище Зарічне та багато людей, які хотіли евакуюватися. Ворожі війська були приблизно в кілометрі від села Зарічне. Я на своєму службовому авто на Рено Дастері виїжджав до центру села, де біля старого клуба зібралися люди, які хотіли евакуюватися. Людей було приблизно 53-55 чоловік було. І я вивозив їх під обстрілами з Зарічного на Лиман. І так я робив 7-8 поїздок, щоб вивезти всіх людей. Потім мені подзвонив наш староста села та розповів мені, що ще дві літні жінки успіли прорватися з села Торське, яке вже було окуповано, через річку. І біжали на мені назустріч в село Зарічне. І я ще раз виїхав з Лиману, поїхав, ну, я знав дорогу приблизно, де вони будуть йти, їм назустріч. Я забрав їх, і оці останніх двох літніх жінок я вивіз до міста Лиману. Обстріли були тоді сильні, тому що йшли активні бойові дії за села. Працювала артилерія, працювали танки, було чутно автоматні черги. В той день я вивіз приблизно 57-55 чоловік. Після повернення до Лиману, після окупації, люди жили без світла, не працювали магазини, в них не було зв'язку з навколишнім світом. І цей зв'язок, новини, гуманітарну допомогу, продукти харчування, медичні набори – це все люди отримували через нас, через поліцейських, а також через підрозділ, в якому я працював, там «Білі Янголи». На даний час Територія мого обслуговування обстрілюється кожного дня. До Торського залітають навіть ворожа авіація, ворожі літаки. Лиман також останній час потрапляє від ворожих обстрілів, але не так часто, як села, які прифронтові. Терни, Торське від лінії фронту знаходяться приблизно 1,5-2 кілометри. І за останній рік дуже часто ми евакуювали дітей з-під обстрілів. Насамперед у нас була задача вивезти всіх дітей, які знаходились на території поруч з лінією фронту. Також дуже багато у нас роботи було, коли внаслідок ворожих артобстрілів були зруйновані будинки, в яких знаходились люди. Ми виїжджали на місце події та визивали ще наряд ДСНС, та разом 2-3 години з-під уламків ми доставали тіла загиблих людей. Я оцінюю нашу роботу на добре. Було врятовано багато життів, були вивезені, евакуйовані всі діти, які жили на території обслуговування. Приблизно ми вивезли 32 дитини. Ну, це за останній рік, які до останнього сиділи і в всіх селах зі своїми батьками, і вони не хотіли виїжджати. Це які сиділи до останнього, і ми їздили, вговорювали, проводили з ними бесіди, що треба врятувати дитину, треба поїхати до більш безпечного місця. Ми знаходили місця там по всій Україні, де можна було б поїхати, жити безкоштовно. Щоб успішно працювати, треба дуже добре знати територію свого обслуговування. Так як я сам з села Торського, я там народився, я там жив, ніхто краще за мене не знає цю територію. Треба знати всіх людей, треба знати, де краще проїхати, всі стежки, всі дороги, які обстрілюються дуже часто, а які ні. І насамперед треба спілкуватися з населенням, проводити з ними роз'яснювальну роботу. Треба намагатися доказати людям, що треба жити далі, виїжджати з прифронтових сіл, поки там ідуть активні бойові дії. Треба рятувати своє життя. І, на мою думку, ПОГу в роботі у прифронтових селах потрібна ще вдача. Без вдачі їздити під обстрілами дуже складно. Треба, щоб супутнім було грамотне планування поїздки. У мене дуже добрі відносини з керівництвом Лиманської громади. Ми завжди на зв'язку, ми вирішуємо всі проблемні питання з приводу евакуації та інші любі питання, які потребує рішення поліцейського. Я хочу, щоб у свято Дня ПОГа і в ближайший час настав мир і була наша перемога, тому що ми віримо в Україну, ми віримо в нашу армію і ми всі чекаємо перемоги.